Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам щиро, що заходите і користуєтесь рецептами, які я викладаю на канал. А давайте сьогодні приготуємо ледачий хек. Ось у мене було 3 штуки з такого невеликого хеку. І я порізала такі на рівні кусочки, почистила, звичайно, промила хорошо. Вимити треба і вичистити оті чорні там плівочки. І зараз будемо його, чого він ледачий? Тому що ми його зараз сформуємо у форму і поставимо в духовочку. Не треба нам смажити його, а будемо запікати в духовці. Так, зараз приготуємо соус для нашої рибки, заливку так називаємо. Значить, десь 2 столові ложки томатної пасти. Так. Чайна ложка солі, 2 столові ложки цукру. Але ви можете коригувати сіль і цукор, це вже за вашим смаком. Так, і водичка, стакан водички. Все це ми перемішуємо і буде це наша заливка. Готуємо засмажку для рибки, цибулька, морковка. Засмажка підготували, цибулька із морквою. Зараз частину кладемо, розділяємо на дві частини і першу частину кладемо на дно. Так, ну у мене рибки небагато, так що цибульки нам достатньо із морквою. Сюди ж ми додамо лавровий листочок і перчик. Так, лавровий листочок і перчик.
Так. І викладаємо рибку. А рибку будемо викладати ось так. Такими пеньочками. Якщо в нас вийде, бо її небагато, коли більше, то вона краще викладається. Ось так. Все-таки я рибку виклала ось так, поклала її, тому що вона краще так влягається. Ось так, бо її небагато. І знову цибулька із морквою зверху посипаємо на рибку. Ось так. І тепер заливаємо нашою заливкою. Заливка наша готова. І так як я вже говорила, то пропорції цукру і солі ви можете коригувати за своїм смаком. Все. Зараз накриємо фольгою і поставимо в духовку на 15 хвилин. А потім відкриваємо і ще хвилин 20 буде стояти без фольги, щоб вона трішки так позолотилася. Все, ставляємо в духовку. І так, рибка запеклась, вийняла я з духовочки, ось такий вона має вигляд. Зараз будемо викладати на блюдо. Ой, так пахне, така апетитна. Ось така наша рибка, уже як вона виглядає при подачі. Дуже багато нашого соусу тут і цибулька з морквою. Дуже вона ароматна, така апетитна, м'якенька, ніжна. Так що готуйте, і я думаю, що вам сподобається. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів. Заходьте на канал EMILI, готуйте по тим рецептам, які я викладаю, коментуйте, ставляйте вподобайку і обов'язково підписуйтесь. Смачного вам!